Слава Ісусу Христу! Отче, як ви відносите до того, що моя бувша наречена послухала священника не йти за невісту. Як не йти за невісту? Ану, поясніть мені. Моя був наречена послухала священника не йти за невістку. Ну, так не важливо, кого вона послухала, важно, що вона зробила. Я теж багато кого слухаю. Мені скільки дзвонить того вас всіх тих, що дивиться. Я теж вас всіх слухаю. Але то не важливо, що я слухаю, то важливо, що я роблю. Так же само. І за цю вашу Богушу наречену. Послухали священника і не, не йти за невестку. Ну, я собі думаю, мені би священник, що хотів казати, казав, я би послухав так, але я все одно би робив би сам приймав би рішення сам і вам так раджу. Треба слухати священника, треба слухати тата, треба слухати маму. Навіть сусідів, колегів треба послухати, обов'язково. Але приймати рішення самому, що потім всім татові, мамі, священнику, сказати, я прийняв таке рішення. Так, Треба слухати всіх, а я. Вже. І священника в тому числі. І навіть добре прислуховуватися, що він каже. Але рішення приймати самому. І Якщо вона прийняла таке рішення, ну то. Дуже добре зробила, що, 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 так, що так прийняла.